AMX-10 – саме такі танки Захід, а зокрема Франція, одним із перших надала Україні майже рік тому. Відповідно, наші захисники систематично проводять навчання та тренування з маневрування.
Сьогодні була тактика маневрування, заняття позиції, робота особового складу, слаженість екіпажів. Потрібно кожен день це відпрацьовувати, щоб машинка працювала як часики. Всі класні хлопці. Робимо одну справу, щоб вигнати цю нечисть з нашої країни. Захищаємо рідну батьківщину.
AMX-10 – колісна машина, яка має три осі і шасі з шістьма ведучими колесами. Хоча вона не має притаманної для класичного танку гусениці, керується вона як танк. Її колеса не повертаються, а блокуються з одного боку при повороті. Має гідравлічну підвіску, що дозволяє машині присідати. Так збільшується кут обстрілу гармати. Наразі частіше використовується як броньована розвідувальна машина. Втім, важливою в роботі залишається саме злагодженість.
Уважно слухати, що кажуть перед виїздом, і бути дуже уважним і старатися не нервувати. Якщо оцього усього дотримуватися, то це залог успіху всієї операції, всієї місії, яку, ну, від нас требується.
Наші захисники успішно пройшли навчання за кордоном. Тепер тренування маневреності та злагодженості екіпажів проводяться систематично вже в Україні.